Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Оля, і сьогодні я вам хочу запропонувати класне тренування для мобільності плеча і розкриття грудного відділу. Тому що дуже часто у нас в руках гаджети, да, і ми відчуваємо таку скованість ніби в верхньому плечовому поясі. Це тренування буде благодійним, воно буде для допомоги наших Збройних сил України. Деталі ви можете прочитати під відео і приєднатися до збору. Для тренування вам буде необхідно, якщо у вас є ось така фітнес-стрічка, якщо немає, ви можете використовувати пояс, наприклад, від халату або рушник, але візьміть такий довгий рушник, щоб ви могли широко тримати руки. Тому, якщо ви готові, давайте будемо розпочинати наше тренування. Візьміть зараз руки на ширину ваших плечей, вирівнюємо лікті і піднімаємо, фіксуємо руки над головою. Забирайте прогин в попереку, направляйте куприк вперед, витягуємося за маківкою вгору. І робимо рух плечима вверх, вниз, вверх, вниз. Ви маєте прям відчувати, як рухаються ваші лопатки. Обов'язково тримайте рівні лікті, рух йде тільки в плечовому суглобі. Ліктями не працюємо. І ще разом з вами 20 повторень. Нам потрібно гарно розігріти плечі. Рух вверх і вниз у нас в однаковому темпі. Ми вниз плечі не кидаємо. І трішки резинку, або що у вас в руках рушник, трішки натягуйте. І ще давайте разом 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємо наші руки, беремо вже ширше. Прям візьміть спочатку якнайширше ви можете взяти, потім, якщо буде легко, відрегулюєте собі меншу відстань. Фіксуємо так само руки над головою. Обов'язково натягуємо наш фітнес-резинку або рушник, що у вас в руках. Ми зараз працюємо тільки на праву сторону. Ліву руку ми фіксуємо, праву тягнемо вниз і піднімаємо знову вверх. 10 повторень. 10, 9, тільки в плечах де рух, ми не хилимося за резинкою, 8, за рукою, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І все те ж саме на іншу сторону. 10, 9, 8. Якщо легко, ви можете взяти трішки вужче. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Відпочиваємо. Зараз знову беремо руки широко, будьте зараз обережні, працюйте кожен в своїй амплітуді. Фіксуємо руки над головою і ми опускаємо їх назад. Можливо, у вас буде зупинка вже тут, а можливо, ви повністю зможете опустити вниз. І вперед. Лікті обов'язково тримаємо рівні. Підтягнули плечі вверх, опустили руки назад. 20 повторень з вами працюємо тут. Ви можете працювати в своєму темпі. Підтягніть живіт, знову ж таки забираємо прогин в попереку, куприк направляємо вниз. І ще 10, якщо потрібно відпочинок, трішки струсили руками, відпочили і продовжуємо. І ще разом останніх робимо 3, 2, 1. Супер. Молодці. Трішки відпочиваємо. І зараз найскладніше робимо – це кругові оберти. Ми почнемо з правої сторони і будемо переходити вліво. Тримаємо перед собою руки, піднімаємо праву руку вверх, заводимо за спину, ліву вверх, вперед. І через ліву сторону так само. Ліва, права, опустили. Поїхали. По 10 разів ми маємо зробити на кожну руку, тобто всього 20 повторень. Не поспішайте, руки обов'язково тримаємо рівні. У мене ще залишилось по 5 на кожну сторону. Нагадую, ви можете працювати в своєму темпі. Якщо потрібно повільніше, працюйте повільніше, меншу кількість повторів. Не кількість, а якість. Краще зробити 10, але якісних, правильних разів. Останніх 4.
3, 2. І ще раз. 1. Супер. Фітнес-резинка нам вже більше не потрібна буде. Ми стаємо з вами на четвереньки зараз. І працюємо на ліву руку. Спочатку ми вибудуємо нейтральне положення нашого корпуса. Голова є продовження нашого хребта. Від маківки до куприка одна рівна лінія. Живіт не провисає, поперек не прогинається. Підтягнули живіт, долонями вперлися в підлогу. Працюємо лівою рукою. Витягнули ліву руку вперед, долонь завернули всередину. Далі ми ведемо в сторону долонь, розвертаємо вниз і долонь розвертаємо вверх, ставимо на спину, потягнули лікоть вниз, лікоть вверх і вертаємо вихідне положення. По 10 разів на кожну руку. І ще раз. Вихідне положення, долонь всередину, обов'язково розвертаємо долонь вверх. Легенько лікоть потягнули вниз, долонь залишається на попереку і вертаємо вихідне положення. Ніяких больових відчуттів у вас не повинно бути. І ще 5 на ліву сторону. І ще 4. Стараємося руку вести не низько, не ось так, а в площині з тілом паралельно підлозі. Останніх 2. 1. Супер. І інша сторона. Розвернусь до вас. Інша рука. Витягнули долонь всередину, розвернули долонь вверх, потягнули лікоть. 10 повторень або ж в своєму темпі свою кількість повторень. Руку ведемо паралельно підлоги. І ще 5. І ще 4. 3. І давайте разом останнє повторення.
Є. Молодці, трішки сідаємо, можна покрутити кістями, якщо, наприклад, руки втомилися в одну і в іншу сторону. Є. Знову виходимо на четвереньки. Підтягуємо живіт, працюємо правою рукою. Опускаємо руку вниз плечем правим, тягнемося до лівої долоні. І виштовхуємо себе лівою рукою, рукою тягнемося правою вгору. Погляд постійно за правою долонею. По 10 разів на кожну сторону. Останніх в мене 5, 4, 3, 2. Прям відштовхніться лівою долонею від підлоги. І останній раз, увага, ми фіксуємося всі на підлозі, кладемо праве плече на підлогу, голову на підлогу і лівою рукою витягуємося вперед, погляд вверх через ліву руку. Тримаємо тут 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно ліву долонь в підлогу і піднімаємося вгору. І тепер все те саме виконуємо на ліву руку. Плече до долоні. І потягнулися вгору. І ще 5. І останній раз фіксуємося всі на підлозі, витягуємо праву руку вперед і погляд вверх через руку. Таз тримаємо над колінами, не зміщаємо його. І обережно піднімаємося вгору. У нас ще залишилося дві вправи з вами.
Одна з цих вправ буде така з йоги взята. Хто практикує йогу, ви її впізнаєте. Але вона буде трішки така в динаміці у нас. Фіксуємося на четвереньках, таз фіксуємо над коліном. Потягнулися руками вперед. Слідкуйте, щоб ви не пішли тазом також вперед, таз тримаємо. І ми працюємо в динаміці, тягнемося грудьми в підлогу. І розтягуємо лопатки, ніби трішечки підкручуємо куприк, знов в підлогу. І вверх. І ще 8 разів. Тут потрібно не поспішати, потягнутися гарненько грудьми в підлогу. А вверх так, ніби ви прям лопатки хочете опустити вниз, розтягуєте їх. Не намагайтесь дати тут велику амплітуду. І ще 4. І ще 3, 2, 1. І фіксуємося внизу. Розслабились, потягнулись грудьми, тримаємо 10. 6. Чоло можна покласти на підлогу. 4, 3, 2, 1. Обережно піднімаємося вгору. Є. І остання вправа, вона трішки укріпить наш плечовий пояс. Ми будемо лягати на підлогу, на живіт. Великі пальці розвертаємо вверх. Можна покласти навіть подушку під лоба, щоб розслабити голову. Але голову не задираємо. Голова є продовження вашого хребта. Погляд направлений вниз. Ноги на підлозі, сідниці в тонусі. Ми тянемося великими пальцями обов'язково в стелю вверх і вниз. Вверху фіксуємося на секунду і опускаємо вниз. 20 повторень. Наверх. Видих, вдих. Обов'язково великі пальці не вперед, а вверх. І ще 10.
І останній. Супер, молодці. Долоні біля плечей, піднялися вверх. І для розслаблення, як компенсація, кішка-корова. Витягуємося попереком вверх, підкручуємо куприк, підборіддя вниз і трішечки невеличкий прогин підборіддя. І ще 4. 3, прям розтягніть лопатки. 2. І останній раз. Сідниці на п'ятки і потягнулись руками вперед. І через круглу спину, не поспішаючи, витягуємося вгору. Робимо глибокий вдих. І видих. Ви вже маєте відчувати легкість в плечах. І ще вдих. І видих. Круг плечима, плечі вниз, легкі, вільні, живіт підтягнутий, молодці. Я вам бажаю гарного дня і не забувайте ставити свої вподобайки, якщо сподобалось вам тренування.